Я не можу в цьому випадку керуватися вірою чи невірою. Я зобов'язаний керуватися виключно фактами. І я не змінюю свою позицію вже протягом декількох років. Ще починаючи з того моменту, коли ви пригадуєте, військовий злочинець Путін запропонував перемовини в Стамбулі. Спочатку вони почались на території Білорусі, це був 22-й рік, а потім в Стамбулі. Я сказав, що це ніякі не перемовини, це ще одна пастка. Росія не збирається проводити жодні перемовини, тому що ні Путін, ні Росія, ні союзники Росії у вигляді Китаю не готові до жодного миру для України. Путін не змінив жодної з своїх остаточних цілей, а його цілі чітко артикульовані – це фактичне знищення української держави. І якщо ви послухаєте президента Ші, а точніше уряд Китайської Народної Республіки, де зараз перебував Макрон, вони фактично повторюють той самий меседж, що мир можливий тільки тоді, коли Росія досягне своїх остаточних цілей по своїй так званій військовій операції, а точніше, коли будуть знищені першопричини. Знищені першопричини – це знищена українська держава. Ось що таке для них першопричини. Тому, чітко відповідаючи на ваше запитання, я не бачу жодних підстав для того, щоб між Україною і Росією за посередництва Сполучених Штатів Америки був укладений справедливий і довготривалий мир. Росія згодна тільки на фіктивний мир, результатом якого буде в тій чи іншій мірі окупація української держави. Я називаю ці перемовини повзучими капітуляційними перемовинами. Щодо далі, що треба далі робити? Тут же виникає питання, так що далі? Ми цінуємо зусилля американської адміністрації. Але ці зусилля можуть бути успішні тільки в одному випадку. Коли американська адміністрація буде мати спільну позицію з усіма країнами-членами НАТО і Європейським Союзом. Тому що що зараз росіяни досягли? Вони фактично відтіснили Європейський Союз, умисно зробили це, на території Європи, і саме Європейський Союз повинен бути відповідальний за проведення цих перемовин, вони відтіснили ЄС з перемовин. Вони відтіснили НАТО з перемовин. Вони намагаються фактично зробити розкол між Європейським Союзом і Сполученими Штатами, між Україною і Сполученими Штатами. І, в принципі, у них це непогано виходить. Таким чином, перша ключова передумова. Американці, європейці і Україна повинні бути на одній сторінці, повинні мати спільну переговорну позицію. Станом на сьогодні цього немає, це факт. Європейці запропонували свій план, Україна каже, що американський план добре, зрозуміло чому. Для того, щоб американці не сказали, що Україна проти мирних перемовин. Але цей план повинен бути перероблений. І росіяни на цьому грають, а китайці їх фактично підтримують. Другий блок – це те, окрім того, що ми повинні бути на одній сторінці по мирному плану, ми повинні бути на одній сторінці по тому, як Україну зробити сильнішою в цих перемовинах.
Коли Україна в минулому році 8 місяців, я хочу нагадати, Конгрес Сполучених Штатів довго приймав рішення, як надати 60 мільярдів доларів підтримки, це ослабило Україну. В поточному році ми взагалі нічого не отримали з точки зору фінансової допомоги від наших американських союзників. Так, пройшла заміна Європейським Союзом, але якщо росіяни побачать, що перше, президент Сполучених Штатів дуже серйозно відноситься до підтримки України, і в Конгресі США буде прийнято рішення про запровадження додаткової фінансової і військової підтримки для України, це раз. Друге, коли Європейський Союз зупинить доволі дивні, як на мене, дискусії про те, чи треба використовувати російські суверенні активи, чи не треба для того, щоб допомагати Україні. Там є тільки одна відповідь. Якщо цих суверенних активів немає, іншого механізму в ЄС сьогодні немає. А якщо іншого механізму в ЄС немає, то ми просто залишаємося без грошей. А виграти війну без грошей неможливо. І це так само знають росіяни. Це друге. Третє. Візит Макрона до Китаю, в принципі, це повинен бути один з кроків до того, щоб змусити Китай перестати розповідати брехню про те, що Китай нейтральний. Він не нейтральний. Китай є союзником Росії в війні проти України. Це абсолютно очевидно. Четверте. Путін куди поперся вчора? Він поперся до Індії. Чому він поперся до Індії? Тому що Індія разом з Китаєм споживають 85% російської нафти. Не кажучи вже про те, що він поперся до Індії для того, щоб далі продавати своє озброєння, яке він крепко розкрутив, і фактично так само відтісняти Індію від Сполучених Штатів і де-факто навіть зближувати її з Китаєм, що було неочікувано. Тому третій пункт – це тиск на Росію як вторинними санкціями, так і тиск на союзників Росії або тих, хто підтримує Росію, через надання фінансування Росії по придбанню, перше, їхніх нафтопродуктів і вуглеводнів, а друге – це можливість Росії обходити санкції через низку країн, в тому числі азійських. Тому без цього миру не буде. Без цього буде далі імітація Росією мирних перемовин і фактичне ослаблення України в переговорній позиції. От умови, які я бачу.
Зараз все більше і більше на форумі стає саме представників наших технологічних компаній. І от півтора роки назад там започаткована була ініціатива «Дрони для фронту», який фонд Open Ukraine підтримує також. Чи є в планах подальший розвиток подібних ініціатив?
Дивіться, вся країна, почалась війна, вся країна допомагала фронту. І так само і моя фундація допомагає фронту. І ми купували сотні дронів, автомашин. І це наша відповідальність перед країною, перед державою. І коли я кажу наша, це стосується кожного громадянина країни.
Війна не завершується. І навіть якщо станеться чудо і буде тимчасове перемир'я, українські збройні сили потребували і будуть потребувати подальшої підтримки. Тому моє звернення до всіх, дорогі друзі, я знаю, що важко. Найважче тим, хто на передовій, найважче тим, хто на фронті. Їм треба допомагати.